Привіт! Ми знову в дорозі, цього разу у Свіноуйсьці в Польщі. Так-так, не лякайтесь назви, воно звучить складно, але жити тут в кемпері просто казка. Швіноуйще – це курортне містечко на північному заході Польщі. Назва пішла від річки Свіна, яка впадає в Балтійське море. А ще це єдине місто Польщі, розташоване на кількох островах. Міст через воду є, паром теж є. Найскладніше тут вимовити назву.
Привіт! Ми в Свіноуйщу, Польща. В такому гарненькому містечку. Сонечко світе, на дворі десь приблизно 14 градусів. Не дуже тепло, але лучше, ніж вдома.
Ми вирішили поєднати приємне з корисним. Прогулянка плюс хобі. Металошукач в дії. В ітогі знайдено одна пробка, дві кришки і 5 монет грошей. Рентабельність майже як у криптовалюті. Судячи з наших знахідок, тут недавно була вечірка, мабуть, на пляжі.
Знайшли затишне місце в парку для свого кемпінгу. Дерева, пташки і, головне, безкоштовно було. На даний момент там висить великий замок.
No patrz.
Weź rozpuszczalnika trochę polej. Masz. To jest benzyna, wyparuje w 2 sekundy.
Nie no. A nie. Ale nie no, będziemy jeść. O. O.
Czerwony.
O, o, o.
To nie będzie takie proste.
Nagrzać.
Ale dobra.
Chodzi za potem.
To powinno być gdzieś powiedzmy.
Ostatnie miejsce nakręć, które za darmo do parkowania jest. Nie wiem, czy w przyszłym roku będzie.
Після довгого дня час на гриля. Трошки ковбасок, кашанки і багато задоволення. Життя в кемпері – це коли кожна вечеря під зірками. Свіноуйсьце нас приємно здивувало. Море, історія, пляж і, головне, спокій. А ми рушаємо далі. І якщо вам цікаво, куди, підписуйтесь, ставте лайки і мандруйте з нами.
Weź odkręć na ten palnik, ale.
Ну і наостанок налити воду, злити брудну воду, ну і туалет вилити. Такий є сервіс в Свіноуйсьцю. Дуже дешевий, там 5 злотих за 100 літрів води. Що рекомендуємо.